Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя і хороших нам медозборів. У нас вже заходить сонечко, але прийшов з роботи і треба, треба працювати, тому що у нас вже на підході ріпак, вже почали верхушки, де-не-де вже є жовті, бачу, що вже несуть жовту трошки обножку, але він ще повну силу ще не почав квітувати. Що я зараз буду робити? У мене є ще чотири сім'ї, як кажуть, експеримент продовжується. У нас починає цвісти яблуня, деякі сорти вже цвітуть. Сьогодні на яблуні, де дика яблуня, де море цвіту, гул був. І який експеримент продовжується? Що в мене є ще залишилося чотири вулики, які я ще з осені гніздо не розбирав. Ось цей вулик Тамондо вісімдесят третій. Приготовив такі корпуси, розділительні решітки, рамки з вощиною, малометки ось такі. Я думаю, що вони не пригодяться, підуть на відводки, а може десь і такі маломедочки. Як розширити тут гніздо? Тут вже сім'я займає два корпуса. Як правильно поставити третій? Можна, дивіться, скільки тут варіантів, але який прийняти правильне рішення. Можна просто зверху поставити корпус. Можна поставити знизу, підняти два і поставити під низ, не, не використовуючи решіток. Можна поставити в розріз. Можна перебирати рамочно, знайти рам, матку, опустити в нижній корпус, поставити решіточку. І матка буде працювати в нижньому корпусі, і можна взя-, взяти ріпак. І сім'я буде готова до ріпака. Зараз в мене чотири сім'ї, таких, яких я не відкривав. Цю вже вечір, бджолки трошки хвилюються. Зараз ми розберемо цю сім'ю і побачимо, чи реально, як вона розвивалася без втручання людини, чи є корма, чи є розплід, і як з осені ця сім'я не розбиралася до мая. Не до мая, а до травня, правильно. Сім'я займає плотно другий корпус, скоріше всього і перший.
Тут українська степова сімсот сорок перша лінія, вона зроїлася, потім з другого корпусу, хто слідкує, там свищова. І побачимо, як, як себе сім'я зараз тут почуває. Дивимося, ось. Кормів, дивіться, вистачає, перга з цієї сторони вже є принос, медова пергова рамка. Так. О, а це що, щурки вже в нас? Да, не було, не було, прилетіли щурки. Он. А не видно їх, не є. Так. Розплодна, розплідна, розплідно-пергова, можна сказати. Так, що це теж, де розплід виходить, заливається, вже якийсь є принос. Скоріше всього, да, маточка пішла вниз, бо видно он дотрутневий розплід. Вже розплоду, напевно, ще ось я забрав чотири рамки розплоду. І тут дивимося, ця розплід виходить. чотири, п'ять рамок, ця теж розплодна. А ну дивимося, яка ця. Опа. Що сім'я прийшла в рой. От те ройова матка. Сім'я прийшла в ройовий стан. Оце означає, що запізнився, тримав до травня. Не розширив. Треба було кинути корпус зверху. Нічого, зараз ми розберемося. Так.
Да. Сім'я прийшла у ройовий стан. Оце помилка, що треба було просто невчасно розширив. Уже все раз. Тут лише наверху вже сім рамок розплоду і внизу. Позривав маточники. Поклав один маточник вниз, розділив рішоткою, щоб потім не шукати. Е, жалко, що я прививку ще не зробив. Прививку планую робити аж в четвер. Можна було б вже дати маточник такий. Тут дійсно була ройова матка. Рій, рій вилетів, лишилася ройова матка і зверху свищева. От проблема в тому, що якби вчасно, вчасно кинув зверху корпус, можливо, цього би і не було би. Е, майже дев'ять чи вісім рамок я нарахував розплоду. І зробили відводочок такий на три рамки, як пакет получився, дві рамки малометки. Зараз переселимо і буде у нас відводочок. Тут третій корпус, скоріше всього, не буду класти, так і лишиться два, поки не, не облетиться маточка. Може до, до акації вона вже буде працювати. Можливо, цей корпус ще принесе меду. Ще одна така сім'я. Невже ще й ця зійшла у ройове, бо цю ми теж не розширали і не дивилися. О, дивимося, що в цій сім'ї. Опа. Ого, розпліт від бруска. І на цій стороні, ну, і на цій теж. О, ця не вийшла у ройовий стан. Хоча я її теж не розширав. Дивимося по кормах. А ну дивимося корми ще від осені. Ого, дивіться, тут ще зимні корма. І там, і там. Дивимося по розплоду. Так. Розплід. І де виходить розплід, залито. Так, відкладаємо.
Маточка скоріш пішла у нижній корпус. Це скоріше, може, чуть слабша сім'я була від тої, бо то та... Але тут не ройова матка, дивимося. І тут розплід. І заливають. Маточників нема, ось ще видно вінець зимнього корму. Трутневий. Даже нема, даже немає мисочків. А ця сім'я хороша. Хороша. Значить, що ми тут зробимо? Якщо вже розібраємо, якщо вдасться знайти матку, якщо навіть не, накри... не, не вдасться, на другий корпус піднімлю пару рамок розплоду у верхній корпус. У верхній корпус, туди поставлю вощинку у другий. І зверху вся сушка. І все, і більше не буду, не буду шукати матки. Видно, що ця сім'я не прийшла в ройовий стан. Якщо їй ще дати місце, вона ще буде працювати. Зараз почне ріпак цвіти, цвісти, то я не думаю, що при взяткові вона війде в ройовий стан. Можна, в цій сім'ї можна поставити корпус в розріз. Але треба тоді обов'язково шукати матку. Щоб не шукати матку, можна просто струсити з двох рамок розплоду бджолу, підняти в третій корпус, покласти решітку і все, і більше цю сім'ю не турбувати. А цю сім'ю ми, ми підняли дві рамки е, з розплодом вверх, вощина, сушка, униз теж в другий корпус поклали, поклав я вощину замість цих двох рамок розплоду. І матки не шукав, поставив тут між другим і третім розділительну решетку. Бачите, не, е, сім'я на сім'ю не проходить. Ну тут не ройова матка, тут наша виведена, а там ройова матка. Бачите, як можливо, щоб я її розширив, дав вощини, вона б не зроїлася. Значить, будемо думати, не все, не все так це й проходить, щоб не дивитися з, з осені до травня. А вона взяла і прийшла у ройовий стан. Ну нічого, на помилках ми вчимося. Ще одна сім'я. Якщо вона не прийшла в ройовий стан, вона теж не розбиралася з, з осені на двох корпусах. Якщо не прийшла в ройовий стан, просто піднімемо так само уверх, поставимо розділительну решетку і хай сім'я собі далі працює, чекає ріпака. Розібрав я цю сім'ю, признаків роїння не видно. Ось такий в неї розплід.
Тут такий. І матка скоріше пішла у нижній корпус. Значить, що зараз робимо? Вверх дві рамочки розплоду, розділительну решетку, хай, і хай вона працює на двох. А може більше піднімемо, поставимо їй менше сушки, щоб її ще сушку поставимо, щоб вона мала де працювати, щоб вона не думала про роїння. А верхній корпус ось тут уже бачимо розплід. Виход, де виходи, там вже заливають. Ось так. Із трьох сімей одна увійшла в ройовий стан. І остання сім'я четверта. Зараз я її перегляну, якщо теж немає ройового стану. Знову дві-три рамочки вверх. Розділительна решетка. І хай рам приготовую ось таку недостроєну сушку, вощинку. І майже весь корпус такий, що недостроєна там. І хай працює. Ну, ця сім'я посильніша. Тут, не розбираючи її, можна сказати, що п'ятдесят на п'ятдесят, але зараз глянемо. Ця сім'я теж не війшла в ройовий стан. Вже вечір. Матка, дивлюся, що опустилась у нижній корпус. А, взяла вже. Матка опустилась, знаєш, піднімаємо розпліт уверх, ставимо розділительну решетку, навіть може чотири піднімемо вверх, туди її вощинки, і хай матка працює. Тут же розпліт на виході. Я думаю, що цей корпус повинен бути залитий ріпаком. Ось так. Із чотирьох сімей одна сім'я зайшла в ройовий стан, але там дійсно я її не, не успів поміняти на осінь. Обично я ройові матки осінню міняю, але в мене зараз на пасіці є, якщо я не помиляюсь, три чи чотири, бо того року десь три чи чотири рої вилетіло зі цієї пасіки. Цього року не знаємо, побачимо, подивимося. Рік на рік не приходиться. І я не встиг їх заміняти, лише де є три-чотири ройових мат-, матки десь, які, можливо, і теж зрояться. Що зробити висновок по тому, чи реально з осені і аж до травня не дивитися. Ви бачили самі, п'ятдесят на п'ятдесят, але сім'я розвивалася, навіть якщо вона прийшла в ройовий стан, там було майже ну, дев'ять з чимось рамок розплоду сім'я, і просто місця не було. Вони майже під'їли весь корм, бо стільки розплоду пішло. В остальних сім'ях, може, сім'ї були трошки послабші. І остання теж була сильна сім'я, але у неї ще й зимувалий корм лишився, вже є й принос.
Так що я думаю, що це реально з осені складати, але просто розчитувати на сім'ю. Можна, якби і чуть-чуть, хоча б на три-чотири дні, бо ще маточники не запечатані. Маточник був перед запечатанням. Він запечатується, якщо я не помиляюсь, на п'ятий день маточник. То це якби я тиждень назад подивився, можливо було б зрудати вощинку. Вощинку забрати якусь рамочку розплоду, якусь слабшу покласти, і було все гаразд. Ну, ну, значить, зробимо такий висновок, що до квітня, до, до кінця квітня можна не дивитися скласти. І сім'ї розвиваються чудово, без ніяких підкормок. Я їм ніч, взагалі нічого не давав, ні підкормок, так як склав з осені оці чотири сім'ї, так вони і дотягнули до травня. Добре, бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я і хороших нам медоносів. І щоб в нас були тільки хороші новини, бо лиш чуєш, там десь потравилися на ріпаку, там. Но, наскільки я знаю, наш ріпак лиш починає цвісти, і він уже два рази кроплений. Я сам дивився, ну тут п'ятсот метрів, там ще є два поля десь, два з половиною, два кілометри десь так від пасіки. Там я не знаю, як воно кропилося. Ну там теж ще не цвіте, товариш казав. Добре. Хай, хай всім вам щастить. До побачення.